Товариство, всім привіт! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав. І сьогодні у нас буде, будемо пробувати оранку. Сьогодні неділя, у нас двадцять третє, мабуть, жовтня, двадцять друге жовтня, неділя, і в п'ятницю був дощ, і в неділю вчора, чи в суботу вчора така трошки було е, мряка до обіду, сировато, но погода сира, сонця немає, болотце. Якраз нам є можливість перевірити е, ще влітку замовлені відвали з композитних матеріалів. Ось так вони виглядають. Потужні. Тут таке тільки що пошаманили, там защитки їм поробили. Ну, я в інтернеті там хлопці вже мені скидали, показували, як вони в себе робили по-іншому. Ну, зараз попробуємо, не вийде, щось будемо вже думати, там носок по-інакшому. Ось такі упори. Ну, я зразу заказав один, думали, що зробимо самі. Ну, тут така, такі цікаві кронштейни, що вирішили не морочитися, і заказав паралельно ще два таких кронштейна, щоб вже забрати і все робити. Замовляв я їх у свого підписника, він займається таким ділом у Ростислава. Кому цікаво, в описі під відео будуть його контакти, дзвоніть, замовляйте. Зараз подивимося, що воно взагалі таке. І були в нас вони у заготовки були ці без отворів. Отвори вже ми самі прицілювалися, робили самі, щоб не вийшло так, що приїде до нас відвал, а воно там по отворах не попадало. То всі тут отвори верчені самі. Ну, роботу тут я не показував, воно таке там знімав, зняв, надів туди-сюди. Ну, біганина, все, ну, щоб сказати, там щось дуже цікаве, такого не було. На дворі зараз так сиро, болото, це, зараз покажу все воно тут. Ну, по, погода, ну, болото, да. Попробуємо, тому що заїхали із металевими, ну, дуже вони, вже вони такі, хоч і мазали, вже підржавіли, не йде і все, стає на них земля і липне, і не було діла. Відвали ці о, вважаються винтовими, є ще напівгвинтові, а це винтові. І одне те, що не, навіть не уявляв, що в них такий великий розмір. Ну, бачите, ну, ось руку положив, то ну, розмір тут о, потужний. А ті, що вже йдуть напівгвинтові, вони в точності повторюють звичайний пеленовський відвал. Ну, попробуємо. Все поставили тут, зараз з вами рушаємо і їдемо, попробуємо, як воно ж буде в полі. Буде налипати, не буде. Ну, в коментарі писали хлопці, що тема класна, ставте і робіть собі Не переживайте, тому що їдемо і пробуємо в полі, де-небудь там, де така сиранька земелька, подивитися, як вони ж і насправді роблять, тому що багато я про них чув, що вони, як вони там роблять, і в інтернеті багато дивився. І нарешті, що і підписник мені так підвернувся із цими відвалами за, по, запропонував, і все ж таки вирішили для себе спробувати, що воно таке. Тому що і в тому році осінь була сировата, вже так складно було орати, в цьому році так само, тому якраз погодні умови склалися саме ті, що перевірять нам, як працює цей відвал.
Надавила так на
Заїхали тут на наш тренувальний полігон. Зараз перевіримо, що ж воно. Так, плуг в цілому налаштований, залишиться тільки розкрутити центральну тягу, тому що для зручності, як зручного лазіння під ним її скрутили добренько. Так, о. Що розкрутити? Щас розкрутити. Це тут ще з металевими відвалами пробували. Сухо все одно, дивіться, глибоко пішов, але все одно сухо. Розкрутить. Ну, да, важко йде.
Ну, дивлячись на такий бур'ян, що тут є, ще й непогано робить. Ну, це ще треба підлаштовувати буде трохи. Сухо, хоча думав, що буде сиріше, сухо. Бачите, знизу виривається грудка. Зовсім плуг не лізе по цій стерні. Скрутить? Скрутить? Стерня ця років три не була орана, тому, звичайно, важко тут йому їхати. Інтересно, як воно себе покаже на городах. Городи повинні бути набагато вологіші. Ну, бур'ян вище коліна стоїть. Ну, дивіться, чисто. Да, на мішок, звичайно, фарба. Земелька пристає. Ще. Пробуксовує, немає навіть можливості нормально розігнатися. Треба, мабуть, чуть-чуть скрутити, бо сильно. Ну, збоку такі лопухи потужні.
О, питання із налипаннями майже нема. Ну, десь там земелька ще щепляється, бо дуже сира. Отак мокро, мокро і дуже. Тим більше тут пожнивних рештків багато соломи, та вже і бур'янчики такі пішли. О, складна оранка в цьому місці виходить. Ну, будемо пробувати ще. Ну, вже краще, трошки підглибили, підкрутили праву тягу. Соломи, соломи дуже багато, і вона мокра, не пролазить поміж відвалами зовсім. Начіпляється. Ну, по красоті вже лучше. Значно. Соломи насип... насипає хано. Якраз десь пішли, мабуть, по валку. Взагалі непогано. Великий плюс в тому, що раз на місці там підкрутили трохи опори для відвалів, підігнули їх трошки, щоб краще приурювало, то пішло краще. Ну, трошки, понятне діло, підналаштували. О, молодця. Трошки спростили задачу по бур'янах, але непонятно, чи спростили по сирості. Ну да, не чіпляється трактор зовсім. Важко, важко. Дуже сира блокіровка, але <laughs> зовсім не хоче. Хоча я думав, по такому должно йти легше, а воно, бачите, як виходить. Виходить, що верх сирий, зачепитися не може, там хоч по соломі трохи чіплялося.
Да, тут не поореш, не поореш. Дивіться, які вже ліпашки накрутило на колесах. Хоча в нас першочергова задача сьогодні перевірити, як вони себе покажуть на вологому ґрунті. Як воно там налипає, як воно там е, взагалі себе поводить по сирому. А вже наступна задача у нас буде налаштувати, щоб воно гарно прикидало. Тому що лопухи великі, дожді вони перевертать добре. Не йде, не йде. Ну, хоча дивіться, вони, дивіться, чорні, не налипло зовсім на них. Ось, ось дивіться, ну просто красота. Але, на жаль, настільки сиро, що настільки сиро, що не буде у нас із цього діла, дивіться, просто болото тягнеться за колесами і все. Да, не вцурили, не вцурили, дуже сиро. Ну нічого, попробували. Непогано, непогано. Наші сподівання підтвердили ці відвали. Налипань нема взагалі майже ніяких. І та чітко, звичайно, що важковато по такому ґрунті. Трошки ось пройде декілька деньочків, хай підсохне, дай Бог, якщо буде в нас сонечко, тому що його не передає. І поїдемо ще раз пробувати, тому що цікаво, цікаво, як вони будуть це показувати. По регулюванню докидання. Дві гаєчки відкрутив, під, підтягнув, дужче відвали загнув, на, на рахунок цього питання набагато легше. На місці там підкрутив, не треба нічого, тому що ми на своїх металевих раніше як е, працювали. Поїхали, там заїхали рядом городик стерня, попробували, а погано докидав. Поїхали додому, е, запустили різака, понагрівали, попідгинали метал. Поїхали, попробували, все, наче то краще. Тут заїхали на місці. Бачимо, погано докидав. Раз, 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 підкрутив, трошки я дужче завернув. Все, питань нема, чітко, не треба ні до лишніх рухів, нічого. По собі вони таке, як наче йдуть непогано по землі. Там хлопці в коментарі сказали, що вони там і трошки грудинку нашивали, щоб у, там, де перша точка дотикання пластику з ґрунтом, щоб йому не було десь там, може, якісь там, не знаю, різні побічні матеріали, які там в землі можуть знайтися, щоб вони йому о, пошкоджень не, не наносили. Ну, ще будемо дивитися. Ми там просто заварили, щоб тільки носок не, не черкав землю. Ну, будемо пробувати. Ось якраз завтра, може, після, біжи. Завтра, може, після попробуємо трошки як протрьохнемо, як воно себе покаже. Біжи, біжи, біжи. Біжи, чеши, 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 чеши. Ото такі діла, товариство.
Такі справи. Заштопоримо. О. Ну що ж, попробували. Діло з цих відвалів буде однозначно. Тим більше це вже маленький прогрес, шаг, крок уперед. Е, то, ну, і металеві непогано, але металеві я б дуже хотів спробувати, якби були е, пір'єві, чи як їх правильно навіть назвати. От такі б я б дуже хотів попробувати, як, е, ну, може, ми колись цим займемося, на П Л Н придумати, е, такі зробити. Ну, пластик це вже, це вже хорошо, тим більше, більше регулювань. Ну нічого, будемо ще цю тему далі розвивати. Пишіть в коментарі, хто вже має досвід з роботою з такими відвалами, що б ви ще нам підказали, що може така цікава інформація, яка нам знадобиться, відкриті для всіх інтересних пропозицій. Тому, ну нічого, все буде чудово, будемо пробувати. Так що, товариство, дякую за перегляд, будьте з каналом, далі в майбутньому будемо і найдалі товктися ще із плугом, пробувати, показувати, як воно, що воно. Ну нічого, все буде, все буде Україна. Щасливенько, пока-пока.